Білоцерківський національний аграрний університет. Сучасний освітньо-науковий центр, в якому навчається понад п'ять з половиною тисяч українських і іноземних студентів. Університет готує фахівців з дев'ятнадцяти спеціальностей на бакалаврському та магістерському рівнях вищої освіти. Освітні традиції університету були закладені ще у сімнадцятому столітті. Сьогодні університет динамічно розвивається. У його структурі шість факультетів, загальноуніверситетська кафедра здоров'я та фізичної рекреації, центр довузівської підготовки та інститут післядипломної освіти. Освітній процес здійснюється висококваліфікованим професорсько-викладацьким складом. В десяти навчальних корпусах сформована потужна матеріально-технічна база, аудиторії з сучасним оснащенням, новітні лабораторії. Білоцерківський НАУ є учасником багатьох міжнародних програм і підтримує партнерські зв'язки з закордонними закладами вищої освіти, надає студентам можливість навчання та стажування у двадцяти країнах світу. Науково-дослідна робота здійснюється у п'яти науково-дослідних інститутах, десяти науково-дослідних лабораторіях та спрямована на створення і впровадження інноваційних технологій, застосування новітніх досліджень під час підготовки фахівців. Організовано роботу дванадцяти колективів художньої самодіяльності, серед учасників яких лауреати мистецьких премій, національних та міжнародних фестивалів. Фізичне виховання студентів є важливою складовою навчального процесу. На території університету є спортивний корпус, ігровий зал, зал боротьби, важкої атлетики, відкриті спортмайданчики, лижна база, човнова станція для систематичного проведення фізкультурно-оздоровчих заходів. Серед студентів є чемпіони світу з карате, призери Кубка світу з велоспорту, Кубка Європи з легкої атлетики, призери України. Білоцерківський національний аграрний університет – це велика родина, в якій ви знайдете підтримку як для професійного розвитку, так і для реалізації творчого потенціалу. Запрошуємо на навчання для освоєння професій, які забезпечать успішну кар'єру і добробут у майбутньому.